Ніби давно в зоні, а від викиду й досі трусить.
А нічого у нас ком... Припекло ж Нестора загубив.
Знайшов це на бандитах. Знайоме?
Ще пак! Це ключ-карта до моєї майстерні. Запасна. У Нестора була. От старий хрін, в яке ж лайно ти мене вляпав?
Є ідеї, чиї то були люди?
Взагалі без дупля. У цій справі зі сканерами я лише рядовий виконавець. Гвинтик. Хто був замовником, я не шарю. А от Нестор, той все записував. Наскільки мені відомо, він зберігав ці записи в особливій нитці. Може, перевіриш їх? Хто зна, що там.
Гаразд, я перевірю.
Координати я тобі дав. Тримай в курсі.
Ріхтер?
Найчарівний, ніби променем всипаний, чи загадався, чи спить.
Ріхтер!
Ау! Скіфе?
Що ти тут робиш?
<laughs> Та трохи життя живу. Поглянь, як тут. Ей, до краю не підходь. Ну хіба не прекрасно?
Угу, гори сміття. Побутового, людського. Хіба ні?
Тут ти можеш знайти все, Скіф. Друзів, ворогів, гроші, смерть, чудо, навіть самого себе.
Ти колись був у центрі зони?
Ні, не на станції, туди не потрапити.
А, а чому сталкерів так тягне на ЧАЕС?
Тому що станція – це центр. Вау! Сама суть зони! Але там нічого не лишилося. Розкрадена піраміда. Кажуть, навіть виконавець вкрав. Проте бував в Прип'яті. І цього якраз на коло вистачить.
Що, що?
Ми нажерлись якось і пішли на чортове колесо. Ніхіра його не запустили, але покружляло нас офігенно! Якщо вже ворони на смітнику гніздяться. Скіфе,
М.
ти колись втрачав те, що любиш. Що сталося?
М.
Добре. Що ти думаєш про зону?
З найхріновіших місць, де я був, це найгірше.
Хо. Значить, не викупив тему. Ну нічого, мине час і ти змінишся. Не знаю, в який бік, але це точно станеться. Як будеш у Прип'яті, перше коло на колесі за мною. Можливо, зараз, Скіфе, тобі здається, що в зоні самий морок. Але я точно знаю, в Прип'яті завжди сонячно. Ти ще побачиш інший бік зони.
Ах, Германе, сам ти, може, і головатий, а от схема твоя – лайно. Робити будемо по-дорослому, затямив? Разом зі сміттям ендіїшним викидаєш сканери, хлібалом сильно не відсвічуєш. Потім дигери відкопують сканери зі сміття і відносять у лабіринт. Від радіації вивітрити. Артефакти, що радіацію поглинають, сам піджену. Кількох зальотних стопнути не проблема. Як припинять фонити, відправлю паяльника пошаманити з фаршем. Як обговорювали. Ну, а там уже сканери по печерах у розкопі розкидаємо і будемо клієнтам координати скидати. І ще раз, головне самим не світитися. Затямив? Сподіваюся, що затямив. Ти ж цей <laughs> мужик головатий.
Вибір.
Чого кривишся? Знову відхопив?
А було діло. Нічого, відлежуся.
Ну і варте воно того. Хабар забрали, пістона вставили. Кому воно треба? Знайшов би собі кришу хоч якусь. Кому ти що доведеш? Під смертю ходиш.
Тобі точно нічого. Зламали вони вас тут. Хрін їм, а не хабарник.
Революціонер.
Привіти.
А, привіт.
Порвуть нас тепер кодло з військторгу. А якщо не то господарі їхні. Що робити? Що робити?
А нічого у нас компашка весела. Зараз від себе додам.
Інфа надійна. Ідіть на точку. Завтра чекаю на заводі з результатами.
Щоразу після вихіду башка тріщить.
Ну, анекдот сам себе не розкаже.
Часом звикну. Я його вже майже не помічаю.
Влетів маститий волівець в аномалію, коні двигає. Ну, молоді.
В...
Споді... Бот.
Ви.
Зброю сховай!
Ну, анекдот сам себе не розкаже.
Вільний. Ти підкотив до хати варана. Якщо ще не в курсах, хто це, то скоро побачиш. Ось тобі халявна порада. Варан не любить, коли його дістають.
Чуєш? Е, чуєш, е, був в мене пес, е, значить, е, в очі борзо дивився, а сам у той час сцявся. Хер його зна, що згадалося, але згадалося.
Воно тобі нахер не надо.
Е, фраєр, я тебе пасу.
Сучара, ти труп, ти поняв?
Ня, прикривайте, звалюю!
Бля, прикривайте, звалюю! Шукайте ту крису! Нема нікого. Ховай вали!
Прикрий!
О, пес закинув. І ти ж лаве поставив. Недоцінили ви старого.
Йому просто фартануло, що варан не перший його допитував.
Нема нікого. Ховай волини.
Фраєрів не видно. Розслабляєм булки.
Шукайте ту крису!
А, якраз не хотів доставати волин. Братани, прикрийте, відкують!
Тримайте шпану!
Skiff, прийом! Це паяльник. Мені тут дигери на хвості принесли, що ти з вараном зарамсився. Давай, тягни свою дупу до мене. Подивимося, що ти нарив.
Це що? Захоплення Террикону?
Ну, анекдот сам себе не розкаже.
Терикону тепер важко доведеться. Пахани не зрозуміють.
Привикли.
Куди до...
Паяльник.
Ну, братику, за вас і за того, хто нас виручить.
Сталкер, Мені потрібен паяльник. У майстерні сказали, що він тут.
Крапель!
Ім'я. Skiff.
Гаразд.
Це бляха ваше обладнання, професоре, яке чомусь не у ндічазі, а десь у зоні. І не зрозуміло в кого.
Ви мене в чомусь підозрюєте, полковнику? Але як, по-вашому, моя розробка... Розробка...
Сучий ти сину! Ти їбанутий чи просто тупорилий? Вільно! Mm. Хочеш у війнушку пограти? Ти обрав не той бік, сталкере! Поки ти лежиш тут, тримаючись за своє брюхо, десь там, далеко, в кращому житті, поважний вартівець Skiff згадує це як непорозуміння, бо він напружив свій мозок і зрозумів, що згадав щось про нічний напад на мосту.
Будьте вибачливими, полковнику. Сталкерське життя – це виживання. Ви не уявляєте, що він бачив. Чи не так, Скіфе?
Ми вже на одному боці. Кожен з нас. Ми пов'язані винятковою цінністю цієї місії.
Завжди. Продовжуй.
Сідай.
Як я вже казав, усі ми пов'язані винятковою цінністю місії. І ви граєте в ній надважливу роль, Скіфе.
А?
Я чув, що вам вдалося активувати один з наших пристроїв, найцінніший винахід інституту. У вас все вийшло, правильно?
Припустимо.
Артефакт. У сканері був згаслий артефакт. Що з ним?
Далін, у нас є сенсори.
Полковнику, одну хвилину. Будь ласка.
На мене напали. Сканер було викрадено. Я зараз шукаю тих, хто зробив це.
Добре. Ці ж виблядки вбили моїх бійців. Допоможи і знайдемо їх разом.
Щось схоже трапилося з Вараном, місцевим бандитом. У нього був сканер і...
Що?
Ще один грьобаний сканер! Чому якісь бандити шастають по смітнику з твоїм найціннішим винаходом?
Ще один сканер?
Не прикидайся дурним! Зараз сканерів в зоні більше за грьобаних сталкерів!
Я нічого не знаю про це!
Ще подивимось!
Е-е-е! На його людей теж напали. І один з тих, хто напав, мав при собі ось це.
Ніхріна собі! Монолітівський ка пе ка. Нарешті я розворушу це гніздо. Дикий острів. Укріплення два.
Полковнику.
Ні, три. Доволі важко озброєні.
Полковнику!
Де вони взяли зброю? Дай мені рацію. Зотов, прийом.
Сканер з артефактом там, у якихось лунатиків, серед лайна і токсичних відходів. Полковнику, будь ласка, якщо сканер постраждає під час боїв, це ж не сталкери, це колишні монолітівці.
Що?
Ні, це зовсім виключено. Я навіть не хочу думати про це. Можливо, ми відправимо нейтральну людину на острів, яка вже допомогла вам, тобто нам. Прошу, подумайте про ризики. Ми можемо втратити те, заради чого все починалося.
Зотов полковнику. Не почув. Прийом.
Просто перевірка, відбій.
Дякую. На жаль, у мене не було шансу представитися одразу. Моє ім'я Дмитро Далін. Я голова НДІЧАЗ, храму науки, притулку геніїв, місця, де граль не шукають, а винаходять.
М.
Сканер є найбільшим досягненням інституту. Але зараз те, що справді має значення, це відроджений артефакт у його серцевині. Якщо ви його повернете, наша мрія стане реальністю. Людство вдосконалиться, відкриється шлях до технологій майбутнього. І все це завдяки вам, вашій сміливості, вашому прагненню до прогресу. Ви станете одним з перших на порозі нової наукової ери.
М. Це все чудово. Але я тут, тому що хтось має заплатити за мій дім на Великій, який спалила аномалія.
Цього не може бути.
Не може, але сталося.
Хм. Ще одна помилка в розрахунках, Ейнштейн. Skiff, ти рушай на Дикий острів, знайди їх лідера Бродягу. Він має знати, де шастають його люди. Якщо переконаєш його, він може розповість, в яку саме тіньову справу вони влізли по вуха. Я видам новий. Тримай. Це допомагає розв'язати будь-якого язика. Щасти, бійцю. Чекаю новин.